Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, легко, цікаво, ну і, звісно, приємно. Ми продовжуємо з вами новий наш цикл вивчення інтервалів. Ми говорили з вами про інтервал мала секунда. А зараз ми продовжуємо. І у нас сьогодні тема уроку велика секунда. Я вам нагадаю, що секунда – це другий ступень. Секунда буває велика та мала. В малій секунді півтона. Тобто відстань, секунда – це другий ступень. Відстань між першою нотою та другою нотою, да, другим ступенем, відстань складає півтона. Велика секунда – це інтервал, де відстань між першою нотою та другою нотою складає один тон. Що таке один тон, ми з вами теж зараз розберемо. Тобто в великій секунді один тон. Якщо ми дивимось на першу ноту, ну, наприклад, візьмемо, давайте так, рандомно, від ноти до ми будуємо велику секунду. То велика секунда, взагалі-то секунда – це другий ступень, значить від до, до це перший ступень, так? Наступна нота буде ре. І нам потрібно, щоб відстань між до і наступною нотою була один тон. Тому до ре це один тон. Значить, ми все вірно зробили. Давайте спробуємо побудувати велику секунду від ноти фа. Фа – це перша нота, перший ступень, да, від якої ми будуємо. Наступна нота буде соль. І наше завдання з вами перепровірити, щоб відстань між фа і соль складала один тон. Один тон. Ну, да, ми з вами праві. Фа, соль – це велика секунда. А давайте спробуємо побудувати велику секунду між від ноти мі. Мі ми рахуємо наступну ноту. Мі, наступний другий ступень фа. Але відстань між мі і фа складає півтону. А значить, це мала секунда. А нам треба, щоб відстань складала один тон. Значить, буде мі, фа дієз. Ну, зрозуміло? Тобто у нас не може бути ноти соль, бо нота соль – це вже третій ступень, це вже буде інтервал терція. Нам треба, щоб від першої ноти відстань складала ровно другий ступень. І відстань е, рахується тонами. Тобто мі фа, нота фа – це другий ступень, але відстань півтона, а нам потрібно, щоб відстань була тон. Тобто це буде мі, фа дієз.
І зараз ми ретельно це розберемо за інструментом. Ну і, звісно, подивимось на дошку. Я вас запрошую. Ми вже з вами визначили, що в великій секунді відстань один тон. Тобто, якщо мені від до треба побудувати велику секунду, я будую другу ноту до, ре. До, ре. І перевіряю, щоб відстань між другим ступенем і першим була саме один тон. Дивіться, до, ре – це відстань саме один тон. Я вам нагадаю, що таке один тон. Один тон – це дві сусідні ноти, але між якими є ще одна. Це один тон. Тобто, якщо я будую від ре велику секунду, то це спочатку по пальцях ре, мі. А тепер перевіряю, щоб між цими нотами відстань була саме один тон. Ре, мі. Ну да, один тон. Ми молодці. Бачите, один тон – це сусідня нота, між якими є ще одна нотка. А тепер увага, давайте від мі побудуємо велику секунду. Ми по пальчиках з вами визначаємо мі, фа. Да, це буде нота фа. Мі, фа. Але між мі, фа нема жодної ноти. Тобто це відстань півтона. А мені треба тон. Значить, буде мі, фа дієз. Давайте так, щоб вам зручно було. Мі, фа дієз. Оце буде велика секунда. Другий ступінь від мі, другий. Сусідня нота, сусідня. Але мені треба, щоб відстань була між цими ступенями один тон. Відстань між двома звуками складає один тон. Я вам нагадую, що в інтервалі секунда нота пишеться біля ноти. Ну, від до це буде нота до ре. Спочатку ми по пальцям до ре. І ми рахуємо, що відстань один тон. Ви вже по клавішам це зрозуміли, да? Я підписую велика секунда, один тон. Ну, наприклад, я будую від ноти ре велику секунду. Ре, сусідня нота буде мі. Ре, мі. І відстань між ре і мі складає один тон, значить це і є велика секунда, один тон. І давайте від мі побудуємо. Мі, мі, фа. Але між мі і фа півтона. А значить, відповідно, мені потрібна мі, фа дієз. І це велика секунда. В її складі один тон. Ви були на каналі Solfeggio Lessons Вікторії Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, приємно. Я вас запрошую на наступні уроки, де ми і далі будемо опановувати прекрасну науку теорія музики сольфеджіо, да? І ми з вами будемо вивчати на наступному уроці новий інтервал, наступний інтервал, який називається терція. І я вас, звісно, запрошую. Чекаю від вас лайків, коментарів, ну і підписуйтесь на канал. На все добре!